Знаєш, що звучить сексуальніше за «я куплю тобі айфон»? Я тебе чую, і я хочу, щоб тобі було добре поруч зі мною. В психології доведено, важливо не те, що людина говорить про себе, а що вона говорить про тебе і про вас. Чоловік, який зрілий, запитує, що тобі важливо, як ти це відчуваєш. Він не нав'язує тобі образ правильної жінки, не відмахується від твоїх емоцій словами «ти перебільшуєш», і він може визнати свої труднощі і потреби, а не грати роль залізного супермена. Наступного разу, коли ви говоритимете, прислухайся, чи він справді запитує про тебе, чи тільки розповідає про себе. У повному відео ми детально розберемо, які слова і сигнали показують, що поруч із тобою дорослий партнер, а не хлопчик у тілі чоловіка. Переходь, щоб знати, як будувати справжні стосунки. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.